Шановні батьки, День гідності та свободи, який відзначається двадцять першого листопада, це важлива подія, яка нагадує нам про основні цінності нашого суспільства – свободу, гідність, патріотизм і єдність. Виховання цих якостей починається саме в родині, адже батьки є першими вчителями своїх дітей. Чому важливо говорити з дітьми про гідність? Формування цінностей у ранньому віці діти закладають основу для майбутнього морального вибору. Повага до інших. Розуміння поняття гідність допомагає дитині поважати інших людей і приймати різноманітність. Побудова характеру. Усвідомлення своєї гідності розвиває впевненість і самоповагу. Як розповідати дітям про гідність? Простими словами, поясніть, що гідність – це вміння поважати себе та інших. Через приклади. Розповідайте про героїв України, які боролися за свободу і гідність, але робіть це в доступній формі. Через казки та історії. Використовуйте літературу, де персонажі демонструють доброту, чесність і взаємоповагу. Як підтримувати в дітей відчуття гідності вдома? Давайте позитивний приклад. Ваші дії та слова є головним джерелом натхнення для дитини. Підтримуйте ініціативність, заохочуйте дітей висловлювати свої думки та приймати рішення. Підтримуйте самоповагу, підкреслюйте успіхи дитини і допомагайте вчитися на помилках. Активності для родин. Разом створіть тематичні малюнки або листівки до Дня Гідності. Відвідайте пам'ятні місця, пов'язані з подіями Майдану. Подивіться короткий дитячий фільм про українські традиції, свободи та обговоріть його. Виховання гідності – це спільне завдання дитячого садка та сім'ї. Лише разом ми можемо виростити покоління, яке буде шанувати свої права і права інших, любити свою країну і вірити в майбутнє.